Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Колишній начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Азов Богдан Кротевич Тавра вважає, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський має піти у відставку. В інтерв'ю The Guardian Кротевич заявив, що Сирський нібито піддає ризику життя українських солдатів, віддаючи такі, що межують зі злочином накази. Також Кротевич вважає, що військове керівництво України має бути реорганізовано. Він стверджує, що сирське керівництво займається ручним мікрокеруванням усією армією, а накази, які вони віддають, змушують військових відпочивати занадто близько від лінії фронту. Вирішив поділитися з вами однією з історією, що ви просто розуміли, як низько можуть опускатися деякі люди, пише військовий Кротевич. Я почав отримувати від вищого армійського командування, від ставки головнокомандувача накази, які ставали дедалі більш такими, що межували зі злочином, ніж я по совісті не міг виконати і виконати, сказав Кротевич. Також в інтерв'ю він розповів, що він на сімдесят відсотків вирішив піти з армії, тому що командири все ще вимагають від солдатів того, чого вони не попросили б від себе. Генеральний штаб наказав, що коли зміна солдата на передовій закінчується, він не може відпочивати в тилу, він має відпочивати за п'ятдесят метрів від лінії фронту, сказав Кротевич, додавши, що зазвичай це відбувається на передовій спостережній базі взводу. Кротевич приєднався до Азову дві тисячі чотирнадцятого року і пройшов шлях від піхотинця до командира взводу. Він брав участь у ключових бойових операціях під час АТО та ООС, а також сприяв розвитку підрозділу. У дві тисячі двадцять першому році він очолив штаб Азова, а після початку повномасштабного вторгнення керував обороною Маріуполя як помічник командира. Після звільнення з полону у вересні дві тисячі двадцять другого року Кротевич зосередився на відновленні боєздатності підрозділу та його розширенні до дванадцятої бригади Азов. Згодом координував дії бригади під час боїв на Запорізькому напрямку під час літнього контрнаступу двадцять третього року. Повернувшись до виконання обов'язків начальника штабу бригади, Тавра доклав зусилля для забезпечення успішної оборони і контрнаступальних дій Азова на Кремінському і Торецькому напрямках. Друг Тавра не тільки брав участь у ключових битвах війни, а й розвив внесок у реформування українського війська, надихаючи цивільних людей долучатися до сил оборони, йдеться у повідомленні Азова. У бригаді зазначили, що Кротевич завжди буде невід'ємною частиною азовської родини. Сам Кротевич сьогодні також зазначив наступне: «Поки я ще був на службі, командир бригади подав мене на нагороду. Процедура не з простих, тривала, бюрократична, але врешті-решт через чотири місяці президент підписав указ про моє нагородження». У середу дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року друг Калина, заступник командира бригади, привітав мене, надіславши скріншот з офіційного сайту президента, де я був у списку нагороджених. Пані та панове, вже наступного дня з указу моє прізвище просто зникло. Чому так сталося? Можливо, через мою чітку позицію щодо зміни головнокомандувача. Хоча, якщо чесно, інших причин я просто не бачу, але я вкотре переконався в цій системі, що дуже багато треба змінювати. Я майже впевнений, що сам президент не давав вказівки прибирати мене з указу. Це було би дивно. Отже, в офісі президента є хтось, хто має повноваження виправити указ без узгодження з верховним головнокомандувачем держави. Хоча все це робиться доволі просто, приносить новий текст указу, кажуть, щось на кшталт там помилки прізвища була, ми виправили і перепідписують. Можуть прибрати тих, хто не подобається, і додати своїх кентів, наприклад. Насправді це навіть смішно. Я уявляю собі, як десь хтось б'є кулаком по столу і каже: отже, ета Кротевич не любить мене, а я тут бляха з другою армією світу воюю, і все стає на свої місця. Для них не важливо, що ти заслуговуєш та робиш, важливо, що б ти був заручником, зручним, слухняним та завжди казав так, але це не для мене. Найкраща нагорода для мене – це коли від'їбуться зі своїми інтригами від адекватних військових та армії, нарешті дадуть нормально воювати. Забавно, печально та й ладно, пише Кротевич. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що заява генерала Сирського уже на столі разом з погонами. І найближчим часом на посту можна буде побачити або генерала Мойсюка, або Буданова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.